Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Під минулим відео чудова риболовля з цих самих місць. Сьогодні, правда, я в куширі заховався від доволі сильного вітру з самого ранку. Мені напхнули дуже багато коментарів з приводу серік. Ловля щуки з 15 лютого заборонена законом України. І ти браконьєр, ти порушуєш закон і так далі. Про це розповідає дуже багато авторів каналів, блогерів, це написано на різних ресурсах. Але є відповідний закон України. Якщо ви його почитаєте, ви зрозумієте, що ловля щуки не заборонена. Я одразу хочу сказати, що я вам доношу істину, тому що з цього приводу я консультувався і на гарячій лінії, і до рибінспекторів місцевих з Кривого Рогу телефонував, і мені відповіли рівно те саме, до чого дійшов я. Ловля щуки не заборонена. Заборонений вилов, добування щуки з 15 лютого. Що таке ловля щука і що таке вилов щуки? Це категорично різні терміни. Ви можете ловити щуку і не зловити її. За це вас ніхто не оштрафує. Ви можете ловити щуку, зловити її та відпустити, повернути до її природного середовища. За це вас теж ніхто не оштрафує. Ви можете ловити щуку, і в процесі рибної ловлі ви її зловите та вилучите з її природного середовища. Саме це називається виловом щуки чи її добуванням. Те, що в процесі рибної ловлі ви зловили щуку та забрали її з її домівки. Вас оштрафують, якщо інспектори зловлять вас зі щукою на куканах, зі щукою в торбі, пакеті чи ще десь, навіть в човні, якщо ви між точками будете переходити, вас інспектори зупинять, у вас в човні буде щука, вас оштрафують. Кожен хвіст щуки ціниться досить дорого для вашого гаманця. І забирати її зараз не можна. Але ловити щуку абсолютно дозволено, це цілком законно і ви спокійно можете це робити. Головне потім відпустити щуку. Рівно цю саму інформацію ви почуєте на гарячій лінії Рибохорони України чи коли зателефонуєте любому, ну я сподіваюся, любому кваліфікованому рибохоронцю. Заборонений вилов щуки. Ловля відкрита. Ловіть, радуйтесь, але відпускайте рибу. І ще в мене таке дуже серйозне прохання. Я знаю, що багато людей надивилося інших блогерів і не їхали на ті рибалки, на які могли поїхати. Зараз підуть їм писати, проклинати і так далі. Друзі, не треба цього робити. От ну не треба. Не всі ми маємо високу кваліфікацію в конкретному якомусь питанні. Я, наприклад, просто 8 років пропрацював з юристом в одному кабінеті, і я якби розуміюся, що таке закон, як його читати, якщо ти не розумієш якийсь термін, що треба його подивитися по словнику, розшифрувати, і тільки тоді ти зрозумієш суть закону. Дуже багато людей спіткнулися на фразі «заборона вилову добування». Треба чітко розуміти, що таке вилов, щоб не порушувати закону. Я вам це вже пояснив. Тому сьогодні цілком законно в березні 2024 року ми з вами підемо на вітер в дуже кльове місце, така калюшка, і будемо дубасити там щуку. Багато людей цікавляться на минулій риболовлі вообще. Так було цікаво, купа людей, всі підходять, заглядають, на що ти ловиш? Ой, клас! Погнали отримувати задоволення риболовне та законне. От в таких хащах, друзі, від вітру я сховався, щоб записати вам це послання. Тож законно кайфуйте, ловіть собі щуку, головне її відпускайте. Ох, вітер сьогодні. Навіть тут гне очерет. Ну, побачимо, що з цього вийде. Йдемо на першу точечку. Ух. Ух ти. Ух. Яка сильна риба. І по гілкам, і по гілкам. Отак, відпусти її на секундочку. Оп-оп-оп-оп-оп. І все. І корчу зловив. Так. Ти гарна щука, я знаю. Я знаю, що ти дуже красива рибина. Оп. Оп. Тихо. Ось така самочка гарна. Кіло плюс. Конкретна риба. Приємна. Пливе рідненька. Тяжка така, ікри повно в неї. Опа. Хоп. Вітер страшний. Чесно кажучи, думав, що й знімати нічого не буду. Приїхав, такий вітер, кить-кить. Не дуже комфортно робити проводки, але, як ви бачите, риба клює, тому ловимо її.
Ух, гарний кидочок. Далеченько так в самий очерет туди закинув, там 100% стоїть гарна риба. Вітер тільки дуже сильний, дугу видуває здоровенно, і покльовку можна проспати. Ух ти, ось вона. Оп, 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 іде гарна. Сильна риба, це ж кайф таких риб ловить, йошкін кот. Ой, дебеленька, опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Гарненька, гарненька риба. Ух. Ух. Такий шнурочок граміків 600, напевно. Тихо, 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 тихо. Ми тебе зараз відпустимо, ти не переживай. Ти не переживай, Сірік і його пакетик тебе не обмануть. Тихо. Гляньте, які щуки клюють. Тільки приїхав. 5 кидків, напевно, зробив. І 2 хвостика такі приємні. Клас. Просто клас. Оп, качечка, нирочок. Обережно, там мокрі масі літають. Щоб не збив. Ще й... Ух ти, то ти що, оце так? Фу, блін, клас. Ой, гарно. Гарно. Оце пре. Ох. Та ти що, і в корчі, корчі йде. Ух. Бідний спінінг. Оце люті щуки. Ух. Що я там казав? За 5 хвилин 2 щуки, за 6 хвилин 3 щуки. Деякі гарні. Ох, клас. Просто клас. Не дають приманки впасти. Друзі, треба щось розповідати цікаве, пізнавальне, а кльов такий, що Просто не дають балакать мені. Клюють і клюють.
Заглотнула дебело, блядь.
Та труба. Оба. На маленькі приманочки такі.
Та я теж так.
Темненькі. Та то у вас здорова дуже.
Та я той раз теж приїхав. Ну так само утром піймав, теж так само.
Ага. Я вже третю зловив.
Сьогодні?
Да.
Щас?
Да.
Та ну так.
Ну, зайдете на YouTube, подивитеся.
Да?
В наступний понеділок. І перша така була кіло 300 десь.
Ні, це ви сьогодні зловили?
Ну, сьогодні третя вже, да.
Оце тут.
Оце став і третя вже, да.
Тут після
Меншу приманочку ставте і темне. Синеньке, фіолетове таке.
Та я на я не знаю. Попробую зараз. А ви випускаєте, да? Знімаєте.
Та шнурки, ще ж її брати не можна, ще ж штрафи такі, що. <laughs>
Ну вона виїдає тут усе. Якщо чесно, вона.
Та я розумію, да, карасятники.
Ми отам запустили, ну, ставок самі хлопці зробили.
Ага.
Запустили коропа, все запустили. І кинули щуку.
Ага.
Тепер, блядь, ніхера нема, навіть такі карасів, нічого нема.
<laughs> Одна щука.
І жаби не квакають, блядь, ну щука такі там. Ну це
А минулого разу у мене тут було глядачів дуже багато. Знову дядечка підійшов, каже, нічого у нього не було сьогодні. А я став тільки пізніше приїхав, я приїхав, вони вже ходили, кидали. І, як ви бачите, три. Вже три щучки. Ох, і пруть вони. Ух ти! Ух ти! Це нічого собі машина! Ух ти! Це трофейна риба. Як її тут дістати тільки, хто її знає. Давай, давай, обходь, обходь. Це прям конкретно. Іди сюди, іди. А, за бок. Ось о четверта.
фіфець, блядь.
<laughs> Тільки за бочину. Я думав, тут здоровена.
Поранив можеш забирати.
Що-що?
Поранив, забирай її.
Та ні, мені вона не треба. Гарні такі сьогодні клюють, глянь, на ультрик труба.
А так. Я в шокі, блядь. Я, блядь, кидав, кидав, блядь, і на блесну, і на цю, блядь.
Ой, трошки пробив пузо їй. Ну, я думаю, все буде з тобою добре. Давай. Пішла. Ух, крепка. Маленьку приманочку, синеньку.
Я нема.
Я поняв, нема, да?
Одну точечку запресував уже, рибки піймав, тепер спробуємо десь в іншій. По цьому каналу йшла Дніпровська вода в наше південне водосховище. Зараз десь тут буду пробувати. Так, так, так. Тут іноді збирається багато риби, можна теж її половити. Водичка чиста-чиста, аж зеленкувата, така лазурна. Так. Ну що, пробуємо? 3 граміки ті самі, паличка, синя морква, мокра мася, мікро. Будемо зараз пробувати, що воно у нас вийде. Ух ти, ух! І тут вона є. Ой, сірік не дарма пішов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що там відбувається? Ух! <laughs> Це флюр по зубах. Клас. О, людей багато дуже понаїжджало. О, тут вона інша, гля яка. Світла така. <laughs> Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Тихо. Ой-ой-ой. Все, рибалка скінчилася. Ай, холодно. О! Отак от в азарті. <laughs> Канальна щука трошки інша. Угу. Ай, флюрик по зубах пішов, ногу намочив. А в минулому відео ви бачили, що в мене є запасні носки. І є в мене ще запасне взуття. Так, відкрий пащу, будемо діставати синю моркву. Давай, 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 подруга. Давай, давай, давай.
Опа, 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 пішла, пішла, пішла. А тут у нас потяг отакий. Ух. <laughs> Щука, друзі, клює просто кругом. Мокра Мася тема. Це відео подивитесь, не набирайте багато приманок в одному розмірі та одному кольорі. Краще взяти по одній, але хоча б в кількох різних кольорах та розмірах, щоб у вас були різні інструменти для ловлі щуки. Коли у вас широкий інструментарій, тоді результат приходить набагато частіше, та той результат набагато краще. Зараз я використовую такі малесенькі приманки. Через тиждень буквально вже буду ставити більші, більшого розміру, тому що перша щука, яка віднерестилася, вже відійде від нересту. Так, ви все вірно почули, багато щуки вже віднерестилося. Дуже багатьом я радив для огрузки мокрої масі використовувати чебурах, але ви знаєте, сам спробував палички, летить краще, багато чіпи проходить результативніше, ніж чебурашка, тому зараз ось використовую палички. Не знаю навіщо, перев'язав нову застібку, ту мені щучка зламала, але ногу намочив, зараз буду це все збирати та потихеньку шабашить, тому що просто замерзаю. Сонце сховалося і взагалі дуже холодно стало. Класна рибалка, пару годинок на воді, так вдало відрибалив, відірвався зі своїм пакетиком нової пошти. І потихесенько буду зараз збиратися. <laughs> Та йду до вас поснімати. Що ви ще хочете спитати? Питайте. В понеділок заходьте, Katalog Vobleriv, побачите себе.
Добре.
Ну розкажіть, дайте мені якесь інтерв'ю, що ви тут ловите, покажіть свої приманки.
Ну, це всі мої приманки такі.
Ну так нормально, у мене в такому віці, знаєш, одна коливалка така була, як рука. Нічого собі, ти взагалі модний. Кольори такі ось. Ух. Тільки що тут щучку дістав, туди багато людей. Там на отой калюжі справа 4 дістав такі гарненькі. Сюди тільки прийшов, зловив одну ногу, намочив воно, і ви приїхали. Обережно дивіться, бо слизько страшне.
Добре.
Хочете силіконку взяти?
Спасибо, хлопці, є на що ловить. Ну що ви... Давайте, розповідайте, що ви, яка сама крупна зловлена риба була?
Ну, десь трьошка. Ну, щучка.
Десь це?
Ну, така десь щучка кіло.
О.
3 килограмма 250, 200 с чем-то грамм короп.
Короп?
Короп.
У мене теж так, у мене десь короп теж
Ви
Зеркальный.
2 кілограма.
і мирно ловите, і хижака, да?
Да. Та ми оце на літо оце брали руки, оце по камишам ходили.
Ага. А скільки вам років?
Мені 10.
12.
О, прикольно.
Ми брали, оце, помню, ми осінь, ну таке щось, була осінь, не осінь. Ми як цілий пакет карасів надерли.
Ловили.
Зараз так, знаєте, по місту, то пацани всі, короче, комп'ютерні ігри, телефони, планшети. А на рибалці не часто побачиш.
А ми рибаки.
Короче, росте наступне покоління.
Ми рибаки. Давайте я
Подожди. Подожди, подожди.
настрою.
Оце ти серйозний вообще. <laughs> Все провірив правильно.
Так, сейчас.
Так спінінг візьми. Може, риболовні.
Зараз. Зараз.
Так цей візьми.
Вже перший раз це у нас прям тут бачу блогерів.
Капітан Гак приїжджав, може, бачили на Ютубі.
Ні, не бачу.
Ні. Карася ловив отам в цьому. Тепер уже точно збираюся і їду додому. Миру вам та добра.